Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Щорічно в рамках міської програми підтримки стану наших місцевих річок Саксагань та Інгулець навесні та восени з Карачунівського водосховища перекидають сотні тисяч кубометрів води. Це робиться для того, щоб поліпшити гідрологічний стан річки. Власне, промивка має велике значення не лише для екології, адже з дві тисячі двадцять третього року Інгулець також є джерелом питного водопостачання для тисяч криворіжців. Тож більше про процедуру промивки, для чого вона робиться і, власне, про якість води у Кривому Розі поговоримо далі. В нас у гостях член громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя» Йосип Маяков. Доброго вечора, пане Йосип.
Доброго вечора.
Рада вас вітати в нас.
Дякую.
Давайте трішечки дуже коротко для тих, хто не чув про цей процес, що таке промивка річки і для чого вона в Кривому Розі робиться?
Ну, якщо йде мова про промивку річки Саксагань, то промивка річки робиться не всієї річки, а тільки е, тої частини, яка зараз е, називається Стара Саксагань. Е, ну, якщо професіонально до цього підійти, то це стариця річки Саксагань. Що таке стариця? Це річка, кусок річки, угу. який відділився від основного русла і остався жити своїм життям. Отака у нас зараз от та стара Саксагань, яку ми бачимо з вами в місті, в центральній частині міста.
Це вона де знаходиться, саме ця частина стариці?
Значить, дивіться, сама річка Саксагань, вона, ну, будемо казати, для міста вона починає, починається десь там е, біля Даманського mm-hmm. і тече через весь город і, і дотікає до першого Саксаганського тунелю, де е, попадає в тунель і біля п'ять цілих три десятих кілометра річка знаходиться під землею в тунелі. І виходить в річку Інгулець. Ну, біля там зараз по-другому вона називається, але вулиця Тиха. Uh-huh. І там от Чорногорка, угу. І там якраз є портал, угу.
Є цей вихід.
де ця річка впадає. А оцей кусок, який остався після того, як, ну, десь в кінці п'ятдесятих років, там п'ятдесят сьомого, п'ятдесят восьмого рік, коли ставило питання розробки відкритим способом добичу заліза, от в цьому проміжутку між Кірова, рудником Кірова і е, рудником е, е, значить, шахтою Родина, ну, як вона там, Батьківщина зараз, не знаю так. Да. Тоді, тоді річку перекрили, пустили її в тонель, а оця остатка, остаток річки від Карнаватки і далі до, ну, будемо історичного падіння річки Саксагань в річку Інгулець, вона осталась тут. Угу. Зараз, бачите як, зараз річка і навіть стара Саксагань теж розділилась. Бо, ну, десь в п'ятнадцятому році, в одинадцятому до п'ятнадцятого року був у нас такий депутат Усов, який, ну, коштами, я не знаю, де він брав їх, він ем, пообіцяв, ну, як оцю річку, яка впадає, да, угу. зробити, ну, будемо говорити, парком відпочинку. Uh-huh. До кінця це не зроблено, але зроблено водовод від вулиці, ну, будемо казати, Леніна, да, від вулиці Леніна до е, затопленого кар'єра.
Угу. Колишня Леніна.
Uh-huh. І тепер частина річки е, біля оцього стариці, вона тече в затоплений кар'єр, який біля парку Маршавця, а частина річки, вона в тупіково біля вулиці Черняховського, вона там закінчується, і оця частина заповнилась водою річки Інгулець. Угу. І тепер та вода, яка знаходиться в цій частині, вона зовсім не така, яка знаходиться там. Для того, щоб а, ну, екологічно привести у такий стан, який е, дозволяє, будемо говорити, нашій біоті нашій жити, треба оцю старицю час від часу доповнювати водою. Десь, ну там, я не, не ну десь в десятих роках Обладміністрація почистила, ну, за її кошти, почистила нашу оцю старицю, добре почистила. Вона почистила і ту старицю, яка від е, Карнабатки йде. Е, Там відкрились е, джерела води, і якийсь час ця вода була, ну, більш-менш доброю.
Як на самовідновлення, так?
Да. Но роки пройшли, і там е, остільки е, живуть люди поряд з річкою, так, то так, чи хочуть вона, чи не хочуть, вони скидають туди е, стоки, і річка захащена.
По берегах, так.
Для того, щоб хоч якось її привести в такий стан, екологічний стан, був розроблений проєкт нашої міськради, і за, за допомогою Кривбаспромводопостачання була проведена така, проведений трубопровод, так? І по цьому трубопроводу тепер перекачується вода, частково перекачується вода із Карачунів, угу. от в старицю річку Саксагань. От сьогодні якраз і такий день, коли е, оцю воду запустили.
Який буде, який очікується ефект? Тобто це е, для річки там оновиться склад води, чи це просто якби необхідність для існування взагалі, от як ви кажете, мікробіоти того екосвіту, який там е, склався? Якщо б цього не зробили, то якби
Ну, я вам должен сказати, що тако, такої кількості води, яку зараз е, перекачують, вона не дає можливості зовсім змінити воду у, у стариці, но покращити екологічний стан річки – це точно. Бачите, основні показники, які, ну, хімічний стан, само собою розуміється, це мінерал, мінеральний склад, це там хлориди, сульфати, так? А є ще такі показники, як, е, е, наприклад, е, Щас, щас, да, да, да.
забруднення чим?
В общем, такі, такі показники, які показують, як а, вод, е, кисень, да, а, ну, знаходиться в воді.
Угу. Тобто наскільки насичена, наскільки вона насичена киснем, правильно?
Да.
Наскільки в ній може жити риба там і так далі.
Да, да, на, так, на, накищений кисень. Угу. Це і біологічна, біологічні показники, це і хімічні показники. Оці показники і є основними показниками, які характеризують іменно ту, будемо говорити, той стан, в яким знаходиться і біота, і все, що там живе в річці.
А як змінилася ситуація після підриву дамби? От пов'язана вся ця система промивок, як вона змінилася після підриву дамби і як реорганізовано тепер це все?
Ви маєте на увазі підрив дамбу Каховського водосховища.
Каховської.
Ну, я вам должен сказати, що для міста підрив дамби це був, ну, ну, по меншій мірі шок. Бо е, більша частина міста е, відбирала пробу води із Південного водосховища. Південне водосховище наповнювалось водою із Каховського водосховища. Е, це канал Дніпро, Південне водосховище, по якому текла вода. І після підриву просто невідкіль було брати цю воду. І тоді от це ж виник такий проєкт, який зараз і існує. Відбор проб води із річки Інгулець в річку Південне водосховище. Я вам должен сказати, що <clears throat> вода в Південному водосховищі була дуже гарна. Дуже. Вона десь, ну, будемо казати, в два рази краще була, ніж вода в Інгульці. Угу. Бо це ж була вода дніпровська. Угу. Зараз вода, вода інгулецька. Інгулецька вода, ну, починаючи від Карачунів, вона там гарна, будемо, бо теж е, тече по каналу Дніпро-Інгулець, і е, гарна вода. Але поки доходить до того місця, де відбирають, вона насищається і хімічно, і бактеріологічно. Тому е, вода в Південному водосховищу, ну, будемо так казати, не зовсім відповідає вимогам Санпіна для питної води. Угу. Але вона є вода, і е, потрошку вона становиться все краще, краще і краще.
А за рахунок чого вона покращується?
Ось за рахунок того, що коли качали воду із Саксагані, тобто був, була вода, перекачувалась із Кресівського водосховища по тридцять третьому каналу Південне водосховище, вода в Саксагані, вона зовсім, ну, будемо говорити, не відповідає, бо там mm-hmm. десь в три-чотири рази мінералізація вище за вимоги.
І тому в південному водосховищі вода була вже дуже багата, погана. Угу. А тепер потрошку перестали качати із Саксагані, качають із Інгульця, і потрошку вода становиться все краще, краще, краще. Зараз я е, почув про те, що десь хтось нам допомагає е, коштами для того, щоб покращити водопостачання, і я сподіваюся, що ці кошти підуть на покращення води в крані у нас, в крані.
Тобто це, іншими словами, покращення якихось очисних систем, можливо, так, посилення.
Так, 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 угу. так, так.
І останнє запитання на сьогодні, буквально в двох словах розкажіть, ви член громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя», як відбувається моніторинг стану води, чи в цілому яка зараз ситуація по якості води у Кривому Розі і яким чином ви моніторите цей момент?
Ми самі не моніторимо. Були часи, коли ми теж самі моніторили і робили хімію. Так, ми спілкуємося з екоуправлінням, представник їздить, відбирає проби. Кожен місяць і по річці Інгулець, і по річці Саксагань відбираються проби в окремих точках. Там ем, робиться хімічний аналіз, там робиться санітарно-мікробіологічне дослідження, і все це е, потім об'єднується в одне і добивається того, щоб та вода, яка десь була погана, стала краще. Чого вона може бути погана? А тому, що, ну, по-перше, наше населення не дуже, знаєте, так, думає про екологію, скидують.
Свідомо, да.
А по-друге, постоянні пориви е, нашої системи Кривбасводоканала. Це, ну, не укор йому, бо це ж скільки років вже ця система, треба її робити краще і краще, але ж вона є. І тому подекуди там, коли відбираються проби в річки Інгулець, так, то там півтора-два рази вища мінералізація, но тільки в одній точці. Угу. Бо далі вона розбавляється, і за цим е, процесом ми слідкуємо, угу. Цим процесом так чи інакше допомагаємо аналізувати екоуправлінню і Добиваємося того, що у нас все краще і краще становиться екологічний стан наших річок.
Я дякую вам за цікаву розмову. Зараз ми ще подивимося відео про те, як сьогодні відбувався перекид води з водосховища і, власне, як відбувалася промивка річок, точніше річки Стара Саксагань або Стариця. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» був член громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя» Йосип Маяков. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
чотириста сімдесят тисяч кубометрів. Такий обсяг води, починаючи з шістнадцятого червня, цього року має надійти в русло річки Стара Саксагань. Це необхідно задля комплексного оздоровлення водних артерій міста. А сама ця програма діє з дві тисячі сімнадцятого року. У весняно-літній період роботи з промивки русла виконують за рахунок коштів міського фонду охорони навколишнього природного середовища.
Наповненість її свіжою водою. Це дало відновлення водних біоресурсів, це дало, надало можливість того, що вода не плеснявіє і повищується взагалі екологічний стан цієї ділянки. Вода береться з нашого Карачуновського водосховища, установлений водозабор на глибині п'ять метрів і по трубопроводу діаметром триста п'ятнадцять міліметрів, довжиною вісім кілометрів ця водичка попадає сюди. Ми бачимо оцей витік якраз цієї води з Карачунів. І далі вона по звичайним природним балкам поступає надалі у річку Саксагань в районі Карнаватки. І оттуда вже вона попадає вже звичайним способом, попадає вже звідки в річку Інгулець.
Питання якості води річок Інгулець та Саксагань, як і інших водойм, в місті постійно контролюють в рамках проведення щомісячних моніторингових досліджень. В цьому плані місто співпрацює з Держводагентством та Дніпропетровською О В А в сфері реалізації проєкту з розчищення русла річки Саксагань на території Кривого Рогу.
Одним із пріоритетних напрямків природоохоронної роботи у нашому місті є відновлення водності та поліпшення стану річок Інгулець та Саксагань. Річка Інгулець з дві тисячі двадцять третього року стала джерелом питного водопостачання для мешканців міста. З метою підтримання нормативної якості води у річці щоденно здійснюється подача води каналом Дніпро-Інгулець. На сьогодні вже подано понад сто шістдесят мільйонів метрів кубічних дніпровської води. Завдяки проведенню таких заходів поліпшується водообмін річки, покращується її гідрологічний